Президент США Дональд Трамп, імовірно, є агентом Кремля. Ну, принаймні про таке заявив колишній керівник К Д Б Казахстану Альнур Мусаєв. За його словами, американці нібито завербували радянські спецслужби ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тоді він буцімто отримав агентурне псевдо Краснов. Мусаєв стверджує, що Трамп ідеально підходив для співпраці через своє марнославство та амбіції. Офіційного підтвердження від США чи Російської Федерації немає, але, як зазначив Мусаєв, такі зв'язки пояснюють нинішню прихильність Трампа до Кремля і, зокрема, Путіна. Ну а раніше видання The Guardian писало, що Трамп потрапив у поле зору К Д Б ще у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли одружився з чеською моделлю Іванною Зельнічковою. Чехословацькі спецслужби разом з К Д Б контролювали його діяльність через її оточення, а подорож до Москви у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, за версією журналістів, стала кульмінацією вербування. Начебто саме тоді Трампа переконали замислитися про політичну кар'єру, яка б грала на руку Кремлю. Крім того, у вісімдесятих чинний президент США хотів збудувати в Москві хмарочос Трамп Тауер, але тоді проєкт не реалізувався. До цієї ідеї повернулися вже у дві тисячі шістнадцятому, коли бізнесмен знову балотувався в президенти, і згідно з даними Сі Ен Ен, його команда розглядала можливість подарувати ексклюзивний пентхаус у майбутній вежі Володимиру Путіну. Утім, через скандали, пов'язані з передвиборчою кампанією, від плану будівництва відмовилися.